Всіх вітаю! У цьому відео я розповім вам, що трапилось зі мною, які зміни в моєму житті зараз. А також ми з вами сходимо на секонд-хенд. Там я не тільки зніму огляд для вас і подивлюсь сама, що зараз там є, але і буду знімати примірку. Тож не перемикайтеся, буде цікаво, я сподіваюсь. Тож залишайтеся зі мною.
Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Що я хочу сказати? У мене в житті сталися значні зміни. Я звільнилася з роботи, пропрацювала десь 10 місяців. А за ці 10 місяців я, <laughs> мабуть, разів 10 <laughs> збиралася звільнятися і ось нарешті таки звільнилася. Не буду казати, що це за робота була, але вона така і фізична, і відповідальна одночас. Ну, раніше я працювала дистанційно, а коли працювала офлайн, ну це ще раніше, то взагалі була як приватний підприємець, навчала людей працювати за комп'ютером, ну, основам роботи. Windows, офісні програми. Але життя у нас у всіх дуже змінилося після 22-го року. Ось, я довгий час не працювала, потім вирішила піти вже хоч куди. От, і пропрацювала 10 місяців. Це була незвична для мене сфера діяльності. Ну, <laughs> трималася як могла, і навіть подобалось інколи. І навіть було підвищення невелике. Так, але я все ж таки вирішила піти і змінити своє життя. Сподіваюсь, що на краще, <laughs> бо вже не було сил це все витримувати. Зараз я варю собі смачненьку каву, бігу на нову пошту, і ми з вами разом підемо в секонд-хенд. Зніму для вас огляд. Так що підтримайте мене вподобайкою, коментарем. Буду вдячна за підписку на канал. Буду рада спілкуватися з вами. Тож, отакі справи.
Звільнятися в нікуди було страшнувато, бо <laughs> хоч якась ЗП була стабільна, а зараз нічого немає. І, як я вже кажу, іншого варіанту поки у мене немає. Так, а хто впізнає цю місцевість? Я знаю, в мене в підписниках є люди з Вишневого. Вам окреме вітання, бо я йду по Вишневому, це Київська область. Прохолоди вам в ленту, бо на дворі вже така жара стоїть. Ось такий фонтанчик тут гарний є в кварталі. Ну, а я, чесно кажучи, не знаю, чи на відпочинок їхати спочатку, відпочити, перезавантажитись, чи щось вже шукати і робити інше.
Ну що, я вже в секонд-хенді Humana. Тут ціна фіксована, але вона знижується кожен день. Ну, не кожен день, а кожні там 2-3 дні. Ось таку знайшла блузку, ой, кофточку від Зари на блискавці в такому красивому синьому кольорі. Дуже гарненько виглядає. Мені сподобалась вона. Хоча ось тут бірочка зрізана, але на дотик відчувається, що тканина тут, мабуть, є поліестер. Ну, не дуже гарної якості. Принаймні, мені так здалося. Так, від Зари ще ось такий варіант, світшот легенький. Теж тут кольори гарні, такі спокійні. Ззовні вона виглядає як новенька, хіба що ось так прим'ята дуже сильно. Ну, це треба і вигладити, відпарити. Так, вона з капюшончиком. І такий розмір, начебто мій. Ще ось така кофта Nike XL розмір, принаймні так написано. Виглядає, ну, тут вже трохи не так гарно, трохи тут вже помітні сліди, що її вдягали, носили. На блискавці тут все робоче. В принципі, непоганий варіант. Якщо вам потрібна така спортивна кофта. Ну, тут є і катон, і поліестер. Катон на 70%. Ось так я вирішила приміряти. І хоча тут стояло, що XL, але ви бачите, що в рукавах на мене вона малувата. Трохи занадто сильно обтягнула рукава мої. Та і взагалі. Хотілося б, щоб була більш свободна.
Так, ось такий варіант. А цей світшот від Зари вже більшого розміру і, як ви бачите, виглядає він краще, мені здається. Ну, в принципі, непогано. Сів на мене. Так, хіба що я не дуже люблю, коли блискавка не до кінця йде, а до середини. Треба вдягати через голову, мені це не завжди зручно. Тому я ще подумаю. А так виглядає дуже гарненько, як нова. Ну, де не де ниточки торчать, ну, то таке вже. Так, ось такі брюки знайшла від Орсей. А в такому бежевому кольорі. Теж, в принципі, вони гарно виглядають, як новенькі. Тож можна і брюки собі знайти. Ще ось така маєчка мені сподобалась. Тут вона комбінована, попереду одна тканинка, позаду на спинці інша, але така дуже приємна на дотик. І колір мені дуже сподобався. Ну, а на дотик вона приємна, бо тут 95% віскози. І це відчувається. Так, і вирішила ще подивитися. Хоча я вам зразу скажу, що це вже дубль 2, бо з цими відключеннями світла прибігаєш по декілька разів на секонд, чи в якийсь магазин, чи взагалі кудись. Бо так, це вже блузка від Marks & Spencer. Ну, тут все поліестер, поліестер 100%. Ну і, в принципі, вона не дуже. Так що ось таке наше життя з відключеннями світла, а іноді і газу. Так, знайшла ще ось таку блузку жіночу чорно-білого кольору з коротесеньким рукавчиком. Тут теж приємна на дотик тканина, бо тут 100% віскози.
В принципі, мабуть, візьму її приміряти. Футболочка ось така в морському стилі. Ну, тут уже вона така плотненька, з зірочкою. Так, плотненька вона, і тут є і поліестер, і 32% віскози. Ну, поліестра багато, 64. А це для неформалів. Чорна футболка з черепом із стразів. Ну, тут всі бірочки позрізані, бо, не дай Боже ж, перепродадуть. <laughs> Так, ось такий джемпер яскравий, блакитний. Від Томі Халфігера. Тут вже він, бачите, є катишки на ньому, а так, в принципі, гарненький. Так, ось маєчка приміряю, вона мені трохи маловата. На розмір би більше, і я б її купила, бо вона мені сподобалась. По кольору сподобалась і, в принципі, вона простенька, ну, на літо те, що треба. Так, а ось ця мені зовсім не сподобалась. Хоч вона і більш простора, така оверсайз, але манжет ось цей на бедрах, <laughs> на стегнах не дуже. Та і виріз теж не сподобався. Ну, взагалі, не мой варіант, не моя моделька. А виглядає вона ось так. <laughs> Може, на комусь буде інакше виглядати. Ця блузка вже краще трохи, але ось якось воно <laughs> не дуже. Не дуже мені сподобався сам принт. Скучно. <laughs> Щось моя душа бажає яскравих кольорів, яких змін. Нічого не придбала в цей раз, ну нічого страшного. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!